Значить, гра в нас втеча зі школи, але питань, як завжди, від цього не менше, адже все звучить занадто просто. Судячи зі всього, це ми, ось цей прилизаний dead inside, від якого фанатіють дівчатка з молодшої школи. Жесть ти, хлопець, реально, акуратніше там, як так взагалі? Ну, не суть. Так як я не придумав назви для цього відео, тому тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так. Чи варто робити те, що я написав у назві відео? Не знаю, тому пропоную перевірити. Ми тут можемо ось туторіал пройти, наприклад. Адже знаєш, що ситуація буде плачевною. Людина я далека, тому слово туторіал виглядає заманливо і багатообіцяюче. Тут нас навчатимуть, значить, як треба користуватися ось цим ключем і замком до нього, адже механізм несучасний і потребує багато зусиль. Розумових зусиль, звичайно. Ага. Не думаю, що в мене виникнуть труднощі на етапі, де треба буде взяти просто ключ. Ви можете запікапити предмет, нажавши буквочку Є. Ну, привіт, книжечка, ти виглядаєш доволі сексуально. <laughs> Ви можете писати на дошці, нажавши ліву кнопку миші. У, серйозно? Антон, як так взагалі сталося? Ну, реально, я в шоці просто. О, дивіться! Тут підлога така сама, як в моїй кімнаті у гуртожитку. Ух ти. А, тут в нас... Ага, це просто світло вимикати. Ну добре. Так, створити сервер, назва. Антон, ну це реально піздець. Як так? Ну привіт. А це точно школа? А то таке враження, що я потрапив у свіжий підвал для маленьких нігерів. Антон був тут. Ну це само собою, блін. На додаткові заняття до директора приходив, так сказати, оцінку заробляв. Я знаю, що ти це подивишся, тому знаю, що ця гра явно налаштована проти тебе, а я тільки підкидаю дров у вогонь. <laughs> Значить, в туторіалі показували, що можна виключати по ідеї світло. Раз нам показували, що є така механіка, значить нам явно це має пригодитися. Згідний, якийсь хуйовий туторіал насправді. О, жесть, реально, як так? <laughs> Так, значить, у нас тут є циферка 4. 4 рази на тиждень Антон відвідує директора. А ти мастак, реально. Магній відняти орієнтацію і додати нігера. В нас має получитися якась штучка. Цікаво. Так, значить, поки я назвав, ми сюди маємо вписати циферку. Ух ти. Це що? Супер-пупер матіо крутий замок від Apple зі встроєним блютузом для отримування повідомлень від юзерів? О, вау. Значить, в нас є магній 12, відняти орієнтацію B4 і додати одного нігера. Значить, у нас виходить 9. Що 9? Річна оцінка Антона від директора. Здається, погано старався. І так, щодо успіхів на дану хвилину. Поки що їх немає. Від слова зовсім, як і підказок. Хоча ні, насправді підказки є, просто це я занадто тугий для них.
О, дивіться, тут у нас ще щось є. Значить, циферка 1. Циферка 1. Один раз не піде раз. Ось яким правилом користувався Антон. Так, значить, вписуємо сюди циферку 1 і прекрасно. Тільки не кажіть мені, що це той самий топовий ноутбук зі встроєним процесором від Apple, також відеокартою від Lamborghini, і з водяним охолодженням від ядерного реактору, який, на жаль, не можна включити. Не знаю, може йобнути по ньому разочок. Не факт, звичайно, що спрацює, але це звучить як хороший варіант. Зараз понакачимо, блін, тут різних троянчиків і тому подібне. Так, вставляється сюди і так, значить, що в нас тут є? Овечка-привид, наприклад. Також стиральний порошок Ваніш і люди, які виходять заміж, і бла-бла-бла-бла-бла. О, телеканал ТЕТ. О, як це? О. А це вже в нас щось цікаве. Значить, що ламається після того, як ти це використаєш? Ну, тут насправді відповідь доволі легка. Все, що попадає до мене в руки. Ви заходите в кімнату, де є сірник, газова лампа, свічка та камін. Що ви запалите в першу чергу? Ну, напевно, сірник. Ви бачите човен, який наповнений людьми. Однак він не тоне. Коли подивишся на нього ще раз, то не побачиш там жодної людини. Чому? Шизофренія. Так і запишемо. Скільки букв у алфавіті? Багато. Які наступні три літери після комбінації O, T, T, F, F, S, S? Я не З, З, на Ю. <laughs> Так, що ламається, коли ти це береш до рук? Ну, скоріш за все, яєчко. Буквочка G ось так. Що я запалю в першу чергу? Ну, це буде, скоріш за все, The Match. T. Так, G, T. А є. Хто тут розумний? Правильно, я тут. Та піздець. Так, значить, якщо не брати до уваги те, що нас розвели як лоха, то тут є дві дуже чудових записки з циферкою 3 і циферкою 2. Значить, 1, 2, 3, 4, серйозно? Так, значить, циферка в нас йде 2 і тут циферка 3. А, ну а як же, мене знову розвели як лоха. RH відняти. Чекай, ну. Все, я зрозумів. Значить, RH45 відняти Y буде 6. Так, значить, циферка 6 у нас знаходиться тут. Так, циферка 1 у нас є Лі. 3, значить. Так, де циферка 3 у нас знаходиться О. Угу. О, це в нас є О, 8. 8, значить. І останнє, якщо я не помиляюсь, мало бути магній, відняти бісексуалів і додати одного нігра. Виходить в нас 9, значить, вводимо циферку 9.
А, який же я маю геній. Що нам дає ультрафіолетовий фонарик? Якщо чесно, я... Стоп. Значить, 1, 2, 1, 2, 3 і тут... Ага. 1, 2, 3 і ось там 4. Добре, що це нам дає? Значить, якщо я виключу світло і підійду до ось цієї парти, то я ніхуя не побачу, якщо чесно. Але якщо взяти ультрафіолетовий фонарик і... Блять. Якщо взяти ультрафіолетовий фонарик і виключити... Та блять, словом, якщо взяти ультрафіолетовий фонарик і виключити світло, то ми побачимо циферку 5 і п'ятна чогось. Судячи зі всього, хтось розслаблявся. Тут у нас 7, 7, 5, тут в нас 8, 8, 7, 5 і тут в нас циферка 2. 8, 7, 5, 2. 2. О, боже, який я геніальний. Ну, може мені вже хтось дасть Нобелівську премію за мою геніальність. Ну, просто, ну... Ой. А, ой, блядь, знову я ой. Ну, дивіться, тут замок за ЛГБТ, бодіпозитив і фемінізм. Тому що він поєднує собі всі ці три компоненти, і це, ну реально, це страшно. 4 і циферка ще одна 7. Ви чуєте цей... Це запах моєї геніальності. Знову замок, і на цей раз тут намальований кубік. Що робити? Неясно. О, кубік! Так ще й не простий, а явно з якимись малюнками. 3, 7, 8, 6. І це все? Давайте щось посерйозніше, а то, блін, татусь вже увійшов у кураж. О, кусень мила. Зв'язок бачите? А, це не мило. Ну добре. Якщо не брати до уваги пушок під носом і розсаду прищів на моєму обличчі, то я виглядаю не так вже й погано. Навіть не дивуюся, чому молодша школа за мною бігає. Так, що в нас тут? О, дивіться, смаколик. Когось просто анальна пробка випала. О, здається, Гаррі Поттер забув свою чарівну паличку. Зараз, блін, дістанемо чийсь волосок, який випав із жопи. Жесть у когось волоски, звичайно. Судячи зі всього, хтось підтирався тут рукою і когось пішли місячні. Прям комбо два в одному. <laughs> Згідний, питання тут лишнє. Ставимо це сюди і... Щось відбувається. Відбувається. О, зірка. Ту-ту-ту. О, фалус. Антоха, це мій подарок тобі на день народження. <laughs> Який в тебе, в принципі, не скоро, но нічого страшного, я, скажімо так, предохраняюсь. <laughs> Я згадав, у нас тут же був камінчик, який був схожий на жабку. От тільки де ось цей камінчик? А, ось цей камінчик. Все, питань немає. Ставимо це туди і в кінцевому результаті... Стати сюди. Воу! Воу! Що за... Що це? А в честь цього дали мені дві ачівки. А я думав, подарки в Brawl Stars даватимуть.